І всім привіт! Ви на каналі Макар Т В і...
Домініка Льори. І сьогодні Мак... Ей, не забирай, ти ж не прочитав прав. Там, дивись, це. Е, я його підписчик, і я йому зробила карту на день народження. У нього в Макара сьогодні день народження.
Добре. Привіт, Макар Т В, я твій підписчик. <laughs> Мені, мені шість років, я тебе люблю. <laughs> Ти самий кращий, ем, ти самий кращий з моїх підписчиків.
<laughs> Жартую, мені вісім.
Правила: не ламати блоки, не читерити. <laughs> Удачі, дякую.
Ем, а сундук? Гнилої плоть.
А наш?
<laughs> Ну, і не. А там тебе чекає за що стріли. І зомбі.
Упс.
Так, зараз вже норм. А чого ти не вдягнув броню?
Щоб вона не потратила.
Аж а не, не потратиться, не потратиться, якщо ти пригаєш.
Та ну, та ношу!
<laughs> І що, це легень? О, бачиш, який ти красавчик.
Я думав, що це волосся. К- Кожена броня як волосся.
Я теж. Так. Може, до мене подзвонять в відео, тому вибачайте. А-а-а-а-а.
Упс. Упсі-пупсі. А ти в кожну тут поклала стріли?
Та. О, бач, тебе отравлення, я все-таки... Ой.
З'їсти, їсти.
З'їж, з'їж, з'їж. Та на що ти так багато їш? Не трать так багато.
Ой, корівочки. Привіт, корівки.
Що?
Каже вона.
Я тебе там чекаю. Желізо!
Залізо, дякую. М- Мені там буде потрібно залізо. А що?
Він ламає двері.
А? Що далі? Американські гірки. Дякую тобі, Домінічка.
А за що?
Ти те, що забудувала американські гірки.
А це дуже маленьке, до речі, відео. Там вже кінець. Дуже маленька карта.
Угу. Але старалась. І що тут робити?
Тут ти маєш вижити роз... Ой, а я тобі забула покласти алмази і уголь. Тоді перейди в креатив. Е...
Зараз ми поставимо на паузу, а потім.
Та.
Ну, добре, ми продовжуємо. Так, на.
Зараз чекай.
Зараз тут рекламка.
Посунься. І виклю... Е, та да, посунься пам'яті нам.
Коротше.
Виключи той звук.
Так, виключаємо звук телевізорка. Так, во. Що ти робиш? А ти скрафтив собі кірку?
А що там?
Що ти мечем робиш рукою?
А де я візьму алмази, щоб скрафтити?
Ти чо, не знаєш такого? Ти чо? Я ж під землею їх сховала.
Я, я, я ж говорю, я і купаю землю, щоб цю...
Ну. Та але ж як ти їх зламаєш? Там перше треба знайти железо, уголь, щоб це розтопити. Ну, щоб... Треба зробити кірку. Ту дерев'яну. Ну-ну-ну. Так би... Ти...
Що? Що таке?
А, все. Так. Ну, ти знаєш. Ну, і кірку. Ще треба на... зробити три тих. І, ну, кірку робиш.
Добре.
Стоп, перероби собі на кірку. Кірка, кірка, що?
Та добре.
Ну, але не ламай її кіркою землю.
Я в курсі. Тут, ой.
Кажу, що ти кажеш.
Я нечайно. І де є ті алмази?
Ти в курсі, що перше треба е, е, тією, як його?
Як зробити, щоб тут не було що, чогось? А-а-а.
Ну, ти в курсі, що треба взагалі-то алм... желізною кіркою робити?
Що з залізною кіркою?
Е, е, збирати алмази.
Та, але де, де саме ті алмази і то все?
Сам маєш знайти. Чого це я маю тобі підказувати?
Алмазики.
Але ти їх не, не можеш зараз зламати.
Чого?
Та ти що ти робиш?
А що?
Треба желізною кіркою.
Ну, дамініці дзвонять.
А, так. І запам'ятай її.
Добре.
Алло, баб, я вже йду. Добре, йду. Ну, добре, став лайк і підписуйся на канал Домініка Льори. І до ре... Блін.
Що таке?
Ти можеш зайти в креатив і взяти собі кам'яну кірку, а то я тобі забула дати камінь. А то е, дерев'яною кіркою не можна добувати.
А як же то, щоб не було? Як зробити, щоб то не було?
Що це зробив? А, все. Ну добре, всім удачі, всім па-па.
Ну, я не прощаю.
Ну, але не забудь взяти сюди. Не можеш ти зламати. Треба кам'яну кірку, я тобі забула дати камінь ще.
Чо?
І візьми собі, йди з креатива ем, кам'яну кірку. Ну добре, всім удачі, всім па-па. Підписуйтесь.
Ну і добре, ми повернулися. Ламаємо залізо. Уголь. Тут де я взяв стак угля? До викину. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Я зараз поставлю на паузу і йду викину. От я вже викинув. У, скільки тут заліза. Залізо, залізо, залізо. Там ще уголь. Буду землею ламати уголь. Ой. Ну, землю, землю. Та ні, в мене залізне. Що в мене нема зель... А, ну да, треба. М. І дурацьке дерево. І. І. Так. У- Ш- Що тут уголь вже є? М. Ну, хай буде, якщо є. Я зараз поставлю на паузу і включу, коли вже буде. Ну от, в мене вже готове. І палички нам треба зробити. Ем, треба буде так, так. Більше паличок. Палички, палички, палички. А на що мені було палички? Для кірки. Верстак. Залізно. Так. Добре. Опс. Так. М, Заміню. Так от. М. Тепер можна ламати. Це так легко було. Ну добре, я в наступній серії продовжу. А зараз став лайк і підписуйся на канал Макар Т В. Всім па-па!